Доброго дня! чотирнадцятого лютого світ відзначає День Святого Валентина або День усіх закоханих. Це свято романтики, кохання та ніжності. У цей день ви можете зізнатися в своїй прихильності близьким вам людям, мамі, бабусі, сестрі, дівчинці або хлопчику, який вам подобається. Прийнято дарувати людям квіти, цукерки, повітряні кульки та інші подаруночки. І неод'ємним атрибутом свята є валентинка. Валентинку, як правило, роблять з форми сердечка та прикрашають трояндочками. І сьогодні ми разом будемо виготовляти валентинку. Прикрасимо її червоною трояндою. Хочу вам нагадати, що саме троянда є символом кохання. Запрошую вас до своєї майстерні. Починаємо! І для роботи нам знадобляться такі матеріали: картон, фетр або фоаміран, клейовий пістолет, фен, клей П В А, стрічки, стаканчик, можна одноразовий такий картонний, а можна скляний, стрічка, серветочки, ножиці, акварельні фарби, пензлики, олівець та стаканчик з водою. Для роботи я візьму одну серветку червоного кольору, відкриваю її. Так. Краще її роз'єднати спочатку, бо потім буде дуже важко з нею працювати. Складаємо її ось таким чином. І так, для роботи я обрала скляний, скляний стаканчик. Він маленький за діаметром. І щоб ви знали, чим менш діаметр, тим менше наша трояндочка. І так, що я роблю? Я прикладаю ось таким чином, надавлюю. І у нас є оттиск нашого кружечку. Якщо погано його бачите, можна його скористатися і олівцем.
Малюю багато-багато таких кружечків та починаємо вирізати. І зараз ми з вами спробуємо розфарбувати, подфарбувати, скажімо, наші пелюстки. Для цього я беру звичайну акварельну краску, кисточки. Ось таким чином беру прям стопочку наших пелюсточок і зовсім трошки ось таким чином. А потім водичкою. Так. Так, всі наші пелюстки вже смочені водичкою, і щоб прискорити ефект висушування, ми працюємо з феном. Хочу вам нагадати, щоб дуже обережно працюєте з електроприводами, з електропістолетом, з скловим пістолетом буду працювати, з феном, з ножицями, бути дуже уважним. Так, працюємо з феном, включаємо. Ось таким чином ми просушимо наші пелюсточки. І дивіться, скільки їх вже вийшло у нас. Ось така краса. Бачите? Ну, а зараз будемо склеювати наші пелюсточки на скляний стаканчик. І так починаємо склеювати. Беремо одну пелюсточку, накладаємо на стаканчик і так по колу будемо рухатись. Поклали дві пелюсточки, так? І, ну, я вважаю, що треба їх трошки підклеїти.
Перше коло буде саме важким, але потім буде трошки легше. І кожного разу ми підклеюємо. Все, перше коло у нас вже є. І починаємо працювати далі. Беремо опять пелюсточку, наносимо клей і підклеїмо. І таким чином ми підклеїмо два-три рази, два-три кола. У нас вже закривається серединка нашої квіточки, вже там немає ніякої дирочки. Подивіться, яка краса вже там виходить. Бачите? Так. Ну і ще два, дві пелюсточки, і буде достатньо. Останню пелюстку ми нанесемо ось так, ось таким чином, по, по всьому колу. Тут можна взяти клей вже таким чином і трошки нанести. Так, тепер перегортаємо нашу скляночку нашу і таким чином обережненько, обережненько, обережно так знімаємо. О.
Краса. Ну, а у нас, бачите, <clears throat> у нас а, залишився слід від нашого стаканчику. Його треба, ну, підклеїти пелюстками. У нас ще залишилися пелюсточки. І зараз ми підклеїмо. Так, беремо пелюсточку, накладаємо на скляночку. Ось таким чином. Наношу трошки клею саме оцю, саме цей слід. Вставляю пелюстку і зворотньою стороною пензлика ось таким чином заправляю її. І так далі по колу. Так, і остання пелюстка. Ось така краса у нас з вами вийшла. Беремо картон, складаємо двічі, малюємо сердечко і вирізаємо.
Таке сердечко вийшло. Далі беремо, це вже за вашим бажанням, ми можемо взяти або фоаміран, або фетр, у кого що є. Переводимо наше з картону таким чином. І починаємо вирізати. Так, ми з вами вирізали із фоамірану сердечко, з картону, з обрізків фоамірану я зробила такі малесенькі сердечки. Зараз за допомогою клеєвого пістолету ми приклеїмо фоаміран до картону. Так, приклеїли. Так. Так, а тепер беремо кружево, мережево і прикрашаємо наше сердечко ось таким чином. Так, відміряємо. Так, залишки відрізаємо. Ну, майже основа для нашої, нашої валентинки вже готова. Готова. Так, тепер беремо нашу трояндочку і теж за допомогою клею і, і таким чином приклеїмо. Так, є. Так, ну а зараз нам треба зробити невеличку петельку. Беремо стрічку, складаємо двічі і приклеїмо на ізнаночну таку сторону. Ось таким чином.
Так. Ну, щоб наша Валентинка ще трошки прикрасили, прикрасимо, відрізаємо невеличкі стрічки, одну чи дві, як там вже вам заманеться. І так, приклеїмо наші маленькі сердечки і чередувати будемо з намистинками. У мене такі білесенькі, ось таким чином. Ось так.
Not a single day goes by you ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn 'cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the fact is you're gone for good, and I don't know what to do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby?
Так.
'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy.
І приклеїмо ось таким чином.
Are you finally over me? You can tell me the truth.
Ну, майже готово.
Or do you still love me the way that I still love you?
Можна прикрасити, у мене є отакі листочки зелені, можна прикрасити її.
Just the other day I seen you. We caught up for a little while.
Ну, це за бажанням.
You told me you were doing just fine, and it was good to see you smile.
Зараз подивимось, як це воно буде.
Memories running through my head, feelings coming back, oh yeah. Yeah, it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh baby. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Girl, I know That I let love slip away. And I'm going insane. All because I want you back.
Дивіться, яка краса у нас вже виходить. Вже вийшла вона наша.
This is the biggest regret I'll ever have to face. Oh,
Наша валентинка вже готова. Ось наша валентинка вже готова. І даруючи валентинку, потрібно казати щирі і гарні слова, такі як «я тебе люблю», або «я вас люблю і поважаю, мені подобається», і «дякую тобі за все». Сподіваюсь, у вас все вийшло. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!